Много не помещайтесь. А Ирина Николаевна помещалась. Можете так вот кружочком будет. Ещё интересней.
Давайте тех, кто
Полностью, полностью всё. Всё полностью.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А в тім думку, як у вінку. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
А господар, як виноград. Щедрий вечір, добрий вечір, а господинки, як калинки. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. З Новим роком вас вітати! Будьте здорові!
А подивіться, яка у нас гарненька кізонька. А наша Маланка сама гарна та охайна. А зараз вони подивляться порядки в вашій хаті.
А в хатах є порядки чи нема? Все там гарно чи ні? А може, щось не так трошки лежить? Да, щас все перевірять, все, все.
Ой, щось погано нашій кізоньці.
А
що наша кізонька хоче?
Та нашій кізоньці потрібні подарунки.
Хитро.
Я. Побегала по хате, намусорила теперь.
Дайте варенику, грудочки кашки, кільця ковбаски.
Послала нас мати в село щедрувати, а батько сварився, щоб не барився, а мати сказала, щоб ви дали сала.
Дайте, дядьку, п'ятака, а ви, тітко, гроші. Будьте хороші. Добрий вечір.
Все?
Пусть сердцу видится воочию в снегу искрящимся село. Оно рождественскою ночью, рождественскою ночью горит, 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 горит волшебно и светло, волшебно и светло. С Рождеством Христовым, с Рождеством Христовым, с Христовым Рождеством, с Рождеством Христовым, с Рождеством Христовым, с Христовым Рождеством. Весь Божий мир в сиянии тонет, поля и дальние леса. Село бурлит, село гармонит, бурлит село гармонит, и в песне, и в песне, и в песне, и в песне, и в песне сливает голоса, сливает голоса. С Рождеством Христовым, с Рождеством Христовым, с Христовым Рождеством, с Рождеством Христовым, с Рождеством Христовым, с Христовым Рождеством. Я тоже рада, рады люди, и ощутив народ плечом. Я словно в детстве верю в чудо, как в детстве верю в чудо, и все, и все, и все, и все, и все невзгоды нипочем, невзгоды нипочем. С Рождеством Христовым, с Рождеством Христовым, с Христовым Рождеством, с Рождеством Христовым, с Рождеством Христовым, с Христовым Рождеством. С Рождеством Христовым, с Рождеством Христовым, с Христовым Рождеством.